Аби припинити свавілля зі сторони російського агресора, чимало українців не чекають повісток, вирушають на схід добровольцями. Не залишаються осторонь і спортсмени та тренери українських збірних. Серед них Федерація шотокан карате-до України проводить підготовку військовослужбовців із єдиноборства.
Ну, після занять з рукопашного бою ми дуже багато чого для себе взяли. Після настанов наших майстрів ми зрозуміли, що якщо в людини є стержень свій, то вона може побороти будь-якого ворога.
Досвід ведення військових дій у зоні ато показав, що бійців потрібно навчати не тільки військовій та тактичній підготовці, але й навикам рукопашного бою та психологічної стійкості. Тренери стверджують, володіння основами боротьби вкрай необхідне, адже ворог чатує на кожному кроці і ризик потрапити у полон дуже великий.
Наша задача, понимая то, какое сегодня у нас время, и зная, что времени нет у этих солдат, наша задача хотя бы немножко психологически подготовить их к тому, чтобы они были готовы к тем моментам, где они будут в зоне ато. И мы хотим какую-то сделать а, у них веру в то, что они действительно сильные, они воюют за свое правое дело, и для нас это очень важно.
Закрывайте локтями печень и селезенку. Печень, селезенку. Смотрим внимательно. Ваше движение. Раз, два, три, четыре, пять.
Під час тренувань військовослужбовці опанували різні види рукопашного бою, вчили боронитися голіруч з допомогою холодної зброї та підручних предметів. Добровольці задоволені і впевнені, нові навики допоможуть краще стояти на захисті своєї землі.
Заробітчани із Данії за власний кошт купили реанімобіль для військових дев'яносто п'ятої бригади. Дві родини житомирян, які вже вісім років працюють за кордоном, давно мріяли допомогти чимось українській армії. Кілька місяців тому з'явилась можливість привезти швейцарський автомобіль швидкої допомоги. Заробітчани, не вагаючись, придбали авто для легендарних земляків.
Якщо ти не на війні, то ти маєш допомагати у тилу. Тільки так ми здатні перемогти нашу сусідню країну і вигнати російських загарбників з нашої території. Це найменше, що ми зможемо, що ми можемо зробити для них, бо тільки завдяки ним у нас мирне небо над головою. І якби хочемо сказати, що люди, допомагайте, бо якби не будьте байдужими в цій ситуації.
Не будьте байдужими.
На придбання реанімобіля заробітчани витратили понад чотири тисячі євро із власних збережень. Пригнати автомобіль із-за кордону допомогла родина Розенблат, яка дізналась про ініціативу у соціальних мережах.
Випадково я побачила, що повідомлення, що є хлопці в Данії, які мають купити машину, хто візьметься за транспортування. Я відгукнулася, познайомилася вже з цією родиною, була дуже вражена, що це прості люди, які на заробітках, які заробітчани, які далеко від своїх сімей.
Водії оцінюють стан реанімобілю на відмінно. Щоправда, перед відправкою в АТО її треба доукомплектувати.
Ну, машина отличная, она скоростная, самое важное. Там идут время на минуты. Поменять фильтра, масла. И до семи литров.
Расход у нее небольшой топлива.
В авто може перебувати одночасно двоє важкопоранених бійців і четверо з легкими ушкодженнями.
Для вивозу тяжко та легко поранених бійців з поля бою на етапах медичної евакуації до лікувальних закладів, де буде бійцям надана перша лікарська допомога, кваліфікована допомога і подальша евакуація, якщо в цьому є потреба.
Незабаром реанімобіль разом з військовими вирушить на передову. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.
Жителі Мар'янівки розповіли про існуючі проблеми депутату Житомирської міської ради Михайлу Пухтаєвичу. Під час зустрічі з громадою говорили про питання благоустрою та намагалися спільними зусиллями відшукати шляхи вирішення.
Активність людей, звісно, трошечки слаба, тому що вони тут у нас приватний сектор, і кожен собі має своє землеволодіння, своє домоволодіння і не переймається там тим, що є влада, що хтось щось може допомогти. Але майже, майже дев'яносто відсотків звернень громадян ми не залишаємо без, без задоволення.
Депутат каже, більшість проблем, з якими звертаються люди, побутового характеру. Проте є і глобальні питання, наприклад, необхідність відкрити новий дитячий садок. Також пенсіонери Мар'янівки просять організувати пільговий проїзд у маршрутних таксі, хоча б раз на тиждень. Кожен говорить про наболіле, приміром Юрій, шкільний учитель фізкультури, просить відремонтувати футбольний майданчик.
Оцей футбольний майданчик, той, що у нас зараз є на вулиці, там було отсевом посипано. І коли, ну, коли виконувалися роботи, не укатали, не вкатали ці камінюки, потім отсевом засипали, і зараз всі ці каміння виходять наружу.
Одне із найболючіших питань у весняно-літній сезон – підняття рівня ґрунтових вод. Люди бідкаються, щороку одне і те ж.
У нас топится, э, топит уже лет пятнадцать-двадцать, грунтовые воды поднимаются в июне месяце и затапливает подвалы. Домам восемьдесят лет.
Михайло Пухтаєвич впевнений, це питання потребує негайного вирішення спільними зусиллями із водоканалом.
Тут дуже низько ґрунтові води, тому, знаєте, колись провели сюди водопостачання, а водовідведення не зробили. І ми бачимо, що ми ось стоїмо біля канави, де буквально від кожного будинку йде врізка і зливається в цей рівчачок, який в свою чергу десь там впадає в річечку, сюди зливаються всі побутові відходи.
Ще одна актуальна проблема – спалення листя. Михайло каже, дим, який при цьому виділяється, надзвичайно шкідливий, тож слід закликати мешканців вивозити його на смітники або просто закопувати. Ходом зустрічі обидві сторони залишилися задоволені. Анастасія Туловська, Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал С К один. Ряд квартирних крадіжок було скоєно у Житомирі. Домушники проникали у багатоквартирні будинки та до приватного сектору. В оселю потрапляли, як правило, через зламування металопластикових вікон. Крадії були затримані правоохоронцями під час скоєння чергового злочину.
Під час скоєння чергової крадіжки вони були зразу ж на місці затримані з речовими доказами. Відкрито кримінальне провадження, передбачено статтею сто вісімдесят п'ятою, частина третя, крадіжка поєднана з проникненням в житло.
Як виявилося, затримані були причетні до скоєння десятка крадіжок. Постраждалі кажуть, забирали усе, що мало хоч якусь цінність.
Дом взломали, э, через окно влезли, окно оставили открытой, дверь закрыли изнутри. Вынесли все, что могли, все, что можно было вынести, из чего можно было получить деньги, все, в принципе, забрали.
Усе цінне зловмисники розпродавали прямо на місцевих ринках. У районі Сінного ринку їх і було затримано.
Совершал я совершал кражу. Меня задержали в районе Сенного рынка уже с, с краденым этим майном. Э, Прошло от кражи минуты, минут пять.
Як виявилося, крадії і раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів. Зараз їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. Житомиряни мали змогу насолодитися цвітом сакури. Фестиваль айкідо із такою назвою відбувся у Житомирському телецентрі, де клуби «Самурай», «Торнадо», «Кайкен», «Бушидо», «Гатана Рі» та «Хікарі» показали основні прийоми. Володіння майстерністю самозахисту продемонстрували і найменші учасники. Усього у фестивалі взяли участь близько ста п'ятдесяти дітей, наймолодшим з яких було по чотири роки. Організатори цвіту сакури кажуть, на меті мали популяризувати здоровий спосіб життя та, звичайно ж, показати досягнення своїх вихованців.
Цей вид мистецтва в собі несе, мабуть, саме ті якості, які на сьогоднішній день потрібні нашій молоді. Це любов, гармонію, вміння захистити себе. Основний напрямок нашої діяльності – це направлення, робота на здоров'я, здоров'я займаючихся. А кожен вже, хто відвідує заняття, в своїх тренуваннях знаходить щось індивідуально для себе.
Руслан каже, для когось айкідо – це мистецтво, а для когось – спосіб життя. Тренери клубів впевнені, заняття боротьбою дисциплінує дітей.
Прежде всего, это собранность, потому что дети Современные, к сожалению, рассеянные, здоровье, конечно. Ну и гармонию в душе, чего очень не хватает не только детям, но и взрослым.
Незабаром юним спортсменам доведеться демонструвати своє вміння і на міському турнірі, який відбудеться двадцять п'ятого квітня. Анастасія Туловська, Євген Єсаулов, телеканал С К один.
У Житомирі побував театр тіней «Теоліс», фіналісти найбільших талант-шоу Європи та різних частин світу. В рамках всеукраїнського концертного туру з програмою «Крик душі» актори вже були у таких містах, як Київ, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Полтава, Дніпропетровськ та Кривий Ріг. У Житомирі їх виступ став справжнім фурором. Загалом шоу тривало понад годину. За екраном дев'ятеро артистів перетворювали тіні на повноцінні історії. Актори не бачили реакції публіки, лише відчували.
Вообще результат мы видим после того, когда мы выходим из тени перед вашей ясные очи. И тогда мы видим, какая публика. То есть нам здесь ничего не слышно. Как публика реагирует, что, как. Если вдруг музыка там тихонько играет, тогда слышно там аплодисменты. Да. А так, по большому счету, мы здесь ничего не слышим. Самая благодарная публика, когда мы выходим, зал стоит.
Вот когда бывает тишина, думаешь, а там кто-то есть вообще. Вот, но когда вот у вас публика была очень живая, очень классная, и мы чувствовали, что вы там есть, э, и вам нравится, ну, нам так показалось.
Постановки театру – це оригінальне поєднання висококласної акробатики, театру, оптичних ілюзій, звукового супроводу та відеопроекцій. Актори кажуть, що їх професійність – це велика кількість тренувань і виступів, але деякі форми для них і сьогодні є досить складними.
Фигуру, ну, для меня, наверное, страус. Потому что я сольно его исполняю, и это когда ты самостоятельно должен передать, да, через образ животных, да, характерность человека. Еще есть такая форма «белый медведь». То есть, а сложность состоит в том, как называет наш режиссер, что медведь белый, а тень черная.
Серця житомирських глядачів підкорили усі без винятку номери артистів.
Дуже патріотично, дуже вчасно, якраз під наш час.
Да, да, нам сподобалось. Дуже інтересно, щось таке нове.
Мені сподобалось там, де таке сердечко про собак цих таких, і там, де козаки були.
Хто не мав можливості або не встиг побачити захоплююче видовище театру тіней, матиме таку нагоду двадцятого травня. Саме тоді Теоліс повернеться до Житомира. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.